Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Я дуже була рада. Спочатку я була дуже в шоці, тому що хтось дізнався, який у мене талант.
Вероніка не стримує емоцій. На благодійний аукціон потрапили аж дві її роботи. Маленька художниця переносить усі емоції, пережиті під час війни, на папір. Головне, каже дівчина, що зібрані гроші підуть на допомогу нашій країні.
Допомогу діткам, щоб БУЛИ ТАНКИ, щоб було оружие. Я це все віддам.
Загалом виставка у готелі «Прем'єр Палац» зібрала понад сотню дитячих картин. Малюнки надіслали навіть з-за кордону, наприклад, із Польщі. Тому роботи у комісії було дуже багато, щоб вибрати для аукціону найкраще.
Ті картини, які були відібрані, вони майже всі високого рівня. Краще в роботах бачити емоції, і які емоції ці роботи викликають, і які ці емоції викликають у глядача. Я думаю, що буде це все всім цікаво. І я думаю, що майже кожну роботу можна оформити і повісити в себе вдома.
Організувати спільний аукціон робіт відомого художника Андрія Барановського та юних митців узявся благодійний фонд «Неминуча перемога». Зараз в організації є і міжнародна підтримка. Зокрема, пожертви приходять із міста побратима Києва – Чикаго. Американські благодійники вже запрошують малих митців улаштувати виставку й у них.
Чикаго пишається тим, що має довгу історію дружби та співпраці з народом України, включаючи наші 31-річні відносини міста побратима з Києвом. Для нас велика честь бути партнером цього проєкту і, можливо, ми зможемо побачити ту виставку в Чикаго.
Сам ініціатор виставки Андрій Барановський мусив змінити пензлі та полотна на автомат. Чоловік не зміг залишитися осторонь війни як у 2014 році, так і нині, з початком повномасштабного вторгнення. Згадує, ідея організувати спільну виставку з дітьми виникла на фронті.
Під час цих всіх війн, під час цих всіх бойових дій сам більше страдають маленькі наші громадяни. Тим більше нам вони передавали малюнки такі свої, знаєте, оці от «повертайся живим», там це все, я збирав їх, мені вони просто дуже, дуже цінні були.
Зараз митець у шпиталі проходить курс лікування, а потім знову на передову. Тим часом аукціон триватиме ще 2 тижні. За перший вечір вдалося продати усі 17 робіт малечі та одну Андрієву. Зібрані гроші передадуть на розбудову Міжнародного дитячого реабілітаційного центру творчості та науки України. Єгор Ромахлов, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.